Розквітають посмішки навколо, радісна луна, веселий сміх. Це моя найкраща в світі школа зустрічає школярів своїх.
Знову свята радісні хвилини, безліч вересневих привітань. Здрастуй, школо, ненька Україна, нас вітає всіх із святом знань.
Так розпочалася перша лінійка нового навчального року у третій загальноосвітній школі. Запрошені гості, батьки, вчителі, а також учні зібралися суботнім ранком, щоб відзначити свято першого вересня. Особлива увага була прикута до найменших винуватців свята, які цього року вперше переступили шкільний поріг. Їм адресувалися й перші привітання.
Дорогі діти-першокласники, я вітаю вас зі святом. Я бажаю вам, щоб наша школа для вас стала другим рідним домом, щоб ваша вчителька стала для вас другою мамою, а ви, щоб були слухняними, хорошими учнями і обов'язково вчилися тільки на добре і відмінно.
Представники місцевої влади прийшли на захід не з пустими руками.
Сьогодні від Обухівської міської ради кожен першокласник отримає по отакому, отакій книзі.
Гості, запрошені на урочисту лінійку, вітали як самих учнів, так і їхніх наставників.
Вам, дітки, побажати добре навчатися, слухайте своїх батьків, бережіть і цініть своїх батьків. Хочу побажати самому прекрасному колективу е, третьої школи, щоб вони були всі здорові, творчих злетів, добробуту і затишку в їхніх родинах, і нехай все в них буде гаразд.
Цьогорічні випускники приготували для наймолодших учнів цікаву посвяту у школярі.
Шановні першокласники, від щирого серця хочемо почастувати вас кашею. Нашу кашу спільну не всім їсти вільно. Хто назвався школярем, тому ложку ми даєм. З'їжте кашу до пшонини, щоб не знали чвар віднині, що від спільного ковша всім лежала вам душа. Віднині ви будете називатися однокашниками.
Надали слово й учням перших класів. Вони розповіли і про обов'язковий шкільний інвентар, і про те, ким вони бачать себе в майбутньому.
Головне комп'ютер мати, хоч малесенький планшет. Можна буде в ігри грати чи зайти у інтернет. Як воно у школі буде, як пройдуть тут наші дні, але вийдуть із нас люди навіть дуже видатні.
Після чого школярі дарували квіти своїм педагогам та класним керівникам.
Шановні батьки першокласників, наше свято ще не Закінчилося. Звільніть, будь ласка, центр майданчика.
Традиційний перший дзвінок ознаменував завершення святкування Дня знань, після чого наймолодші учасники заходу відвідали свій перший урок. У класі вони знайомилися, демонстрували свої вміння в письмі, а також частувалися кашею.
Чи вона печена, зварена. Давай. Дуже смачно.
Юлія Варламова, Андрій Пугач, Володимир Дон, Студія Бард.